Привіт, друзі! Будемо тест-драйвити Yamaha Majesty 155 S, чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Majesty на 13 колесах в такому красивому червоному кольорі, з додатковими, скажімо так, аксесуарами в виді там переднього вітрового скла фірмового великого, от багажничка під кофр, якби такі незначні доповнення, але дуже корисні і, скажімо так, дороговартісні, як мінімум. І не завжди їх, скажімо так, є можливість купити, якщо у вас буде таке бажання. Так що в такій комплектації я вважаю, що це, скажімо так, пощастило його отримати. От, скло виконує свою функцію, в принципі, я вам скажу, що доволі непогано. Більш краща вітрозахист кращий. Кращий вітрозахист, як мінімум, відчувається зразу. Бо скло таке, ну, непогане, високе. От, ну і по Majesty. Робив багато оглядів, тест-драйвів і так далі. Не самий зручний скутер в плані посадки, але один із самих шустрих по набору швидкості, по максимальних швидкостях. Високий, красивий, свіжий на діодній оптиці там і так далі. Тобто для людей зі зростом там 1,70 м можна сказати, що ідеальний варіант. Але не самий дешевий. Majesty не дешевенька, але скутер дійсно свіжий, з гарною приборочкою світлодіодною. Ну і по цьому склові, я вам скажу, воно мінімум буде коштувати 50-100 доларів. І то це не саме скло, там ще має бути каркас кріплення, спеціальний клюв має бути з отворами підкріплення оцих резинок верхніх. Це не так все просто. Тут стоїть такий залізний каркас, спеціальні резиночки тримаються знизу. Також кріплення стоїть. Тобто така оригінальна, гарна японська система. От, не дешева. Максимальна буде, як завжди, там в районі 100-110 вони біжуть, їдуть і їдуть з гарним таким набором.
110 взагалі без проблем і з таким дурним, скажімо так, набором. Дуже гарний стан. По двигунчику все супер, тут дивіться. Що тут можу сказати? Їде вона дуже гарно, 117 максимально, можна до 120 дожати, 117. Класно шкварить, кому цікаво, на новій абсолютно гумі з додатковими дорогими штуками. Кому подобається, контакти в описі під відео, телефонуйте. Посилання на телеграм-канал також. Ну і підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім дякую за увагу.